Привіт, мене звати Настя, я стиль-блогер та fashion entrepreneur сама з України. І це мій канал, welcome на цей канал. Я хочу більше створювати для вас контенту про fashion українською мовою, підтримуйте український YouTube. А я хочу подивитись, якщо буде цікавий такий канал для вас, тому що дехто з моїх колег-стилістів сказали, що їм не вистачає зараз такого fashion-контенту. Я також веду свій англомовний канал, частіше за все, тому що там більш широка аудиторія. І цей влог буде просто про моє життя в Абу-Дабі та декілька моїх там аутфітів, що я ношу кожен день вдома. Покажу вам також, буду робити деякі там перестановки в моїй кухні. Тобто це дуже буде паралельно те, що я показую на моєму основному каналі. В мене двоє діток, зараз буду їхати до школи, щоб їх забирати. Так, це мій outfit дня. Така коротка майка з Abercrombie, такого техноматеріалу. Ну, прикольно те, що він виглядає <laughs> білим та залишається білим. Такий матеріал як спортивний, і мені дуже подобається цей виріз, тому що, ну, він так дуже освіжає портретну цю зону. Шортики з магазину Other Stories. Other Stories – це бренд H&M, тобто те ж саме, але трохи кращий дизайн, краща якість. А сорочка оверсайз з цього також літа, навіть весни, минулої весни. Оверсайз, розмір, можливо, це був S або M, S. Тобто вона оверсайз, трохи навіть більше. Взагалі я частіше за все ношу XS. І вона дуже прикольна, якість дуже прикольна. Я <laughs> дуже здивувалась, тому що деякі речі з H&M дуже швидко вони тіряють свій вигляд, а цю вже ношу все літо, все літо її прала. І все з нею прикольно. А тапки Hermes, шипер — це колір, який був минулого сезону. Цього сезону є такий ж самий колір у Теді з мехом. І сумка моя улюблена Loewe. Не досить багато її ношу. Взагалі я багато ношу зараз сумку також Loewe, яка із соломи. <laughs> Але сьогодні, тому що шляпа солом'яна, шляпа з магазину Maison Michel декілька сезонів тому. Розмір мій, тому мені вона підходить, і тому що сьогодні там вирішила голову не мити, тому одягла шапку. Так, далі їдемо до школи.
Ось так виглядає моя вулиця. У нас в Абу-Дабі дуже зелений куточок. Це дуже рідко трапляється. Раніше я жила в Катарі. В Катарі взагалі усюди пустеля. Я живу на Middle East, тобто і в Катарі, і тут вже десь 9 років, тож багато, тобто вже майже місцева, але я вам <laughs> так скажу, що перші там роки 3 моя історія, так би мовити, перебування тут в Middle East. Ну, це все по приколу, хочеться дізнатись більше і більше, спробувати там усю цю місцеву культуру, навіть місцевий одяг. Я там адаптувала також свій стиль під те, щоб бути там, ну, не те, що місцевою, а якось там традиційною. У Катарі тим більше, ну, набагато більш традиційний одяг і більш так строго було, якщо йдеш кудись там у супермаркет, у якесь публічне місце, не можна носити шорти, як я зараз ношу шорти. Тобто треба, щоб там все було покрито. І тому я також так експериментувала, так би мовити. Не було в мене походів там до школи, але було багато часу на те, щоб також подорожувати. Тобто мій гардероб та історія мого гардеробу – це дуже, дуже цікава річ того періоду. Зараз все змінилося, і я розумію, що чим більше я тут живу, ну, я також вам скажу зарані, що головні мої, так би мовити, сфери інтересів – це так, мода та кулінарія. Я завжди все хочу там спробувати, що стосується і стилю, і кухні, там, готовки. І зараз я прибирала також свою шафу зі спеціями, я просто зрозуміла, що, можливо, дещо з того, що в мене є, воно ще зі мною переїхало сюди з часів Катару. Тобто з Катару ми сюди переїхали вже 6 років тому, а спеції, ну, їх не можна <laughs> хранити так довго, тим більше такій жарі, там 2 роки максимум, тому зараз буде все-таки викидон всіх старів. Ну, там я утрірую, там тільки там дві якісь речі залишились <laughs> так сильно довго. Коли там вже довго-довго тут пожив, ну, все одно відчуваєш і розумієш, що твоє місце зовсім не тут, а твоє місце там, де ти народився, там, де ти виріс. І Ну, хочеться завжди хочеться приїхати додому. Цього літа не вийшло приїхати додому. Також навіть, ну, що стосується там різних спецій, дуже хочеться завжди щось таке місцеве так спробувати. Але я зрозуміла, що я просто це не використовую доволі часто. Тобто просто немає сенсу навіть купувати ті спеції, тому що вони просто псуються, і я буду це все викидати. І я більш не буду їх закупати, або якщо я буду купувати, то там строго там під рецепт і якусь конкретну суміш. Або ну, найкраще буде, якщо я просто їх, ну, цю страву буду їсти в ресторані і замовляти, тому що, ну, зараз так все відбувається. Ні, також ти розумієш, що багато речей вони взагалі дуже відрізняються за смаком, тому що ти просто ну, раніше не цікавився, так, як, чим там ось той там перець від того перцю відрізняється. І якісь там спеції і тут, а вони, <laughs> багато з них там вони були вироблені в Індії, так перемелені. Тобто там, де ця рослина росла, вона зібрала в себе той смак, і вона має той смак тієї землі, з якої вона виросла. Це я вже от зрозуміла, можливо, тільки там 2 роки тому, тому що також час моя тітка приїхала до Іспанії, і вона каже, що о, Іспанія так, прекрасна країна, але огірки не такі, томати не такі. Ну, ми тут вже давно <laughs> знаємо, що взагалі там і томати, і огірки, і все взагалі, всі овочі, усе не таке, і їсти неможливо, тому що росте дійсно на іншій землі. І так само і спеції, вони просто відрізняються. Тобто у всієї країни ти можеш переїхати, але ти не можеш все з собою забрати. Я вже там про це думала, якщо там я буду там вирощувати все для себе там в Україні і якось сюди там пересилати, ну це просто не варіант. Тобто так, поки що хочеться така мрія, коли живеш тут, що там буде садок вишневий, коло хати, заморожена вишня в морозильнику, листя хрону, там смородини для того, щоб робити там соління усі. Все це дуже-дуже хочеться, і це усього цього не вистачає. Дуже-дуже сумую. А також у мене є блог, відео, яке я записала рік тому з Дніпра. Подивіться, просто сумую дуже за містом. Так, про школу. Мої діти, вони навчаються у британській школі. А стосовно школи робила відео трохи, а може рік тому, російською мовою робила відео про школи.
Школа дуже-дуже відрізняється. А чим краща школа, тим складніше вступити, але можливо, ось у класі моєї дитини молодшої є пара, він з України, вона з Росії, і вони вступили в нашу школу. Тобто це можливо. Але також ви повинні розуміти, там, чи ви будете самі платити за школу, чи ваша робота буде платити за школу. А для деяких дітей зараз також дають якісь там стипендії, гранти на навчання тих, хто з України приїхав. Це можливо дійсно. Я допомогла одну дівчину тут устроїти до школи. Рептон школа також дуже, дуже хороша школа британська. Але також вони знайшли спонсора, який за це заплатить. Ну, тобто їм це для publicity, або у них була у деяких роботодавців, у них контракти зі школами, і вони можуть їх, ну, це місце взяти і дати дитині. Тому що взагалі там вони бюджетують, у кожного працівника може бути там 3 дитини, і для 3 дітей вони можуть сплатити школу. У багато кого немає 3, у когось є, у нас там тільки двоє, у когось там одна дитина, у когось дві. Тобто все це можливо, треба тільки дізнаватись. Завжди треба дізнаватись і, скоріш, головніше за все для школи, щоб сама дитина могла навчатися в цій школі, тобто вступити. І вступити може бути складно, може там перевести якісь документи, пройти якісь там іспити, тести. А коли ти вже вступив, тоді там, ну, питання фінансів, це вже можна завжди вирішити, як і в університеті, так і в школі.
Хотіла показати, що в мене сьогодні на ланч. Це картопелька батат, запечена вчора. Це такі <laughs> бургери готові з лосося. І ми зробили багато кіно для дітей та для мене. Зараз буду це їсти та трохи салату додам.
Доброго ранку. Сьогодні вже наступний день. З'їздила, відвезла дітей до школи. Не зробила ще мейк. Хочу швидко показати, що я буду їсти на сніданок. Коробка вчора приїхала, і потім будемо все реорганізувати на кухні. А поки що хочу вам показати, що буду їсти. Це така крупа спельта, замочена з молоком, можна просто на воді, тут теж нормально виходить цього разу кокосове молоко, можна звичайне, кокосове просто воно таке вже трохи солоденьке, тобто його вже так можна їсти. Я додам йогурт простий, трошки ягід і от так буду снідати, і каву. Каву я роблю своєю кофеваркою Bosch, яку обрала, тому що вона повністю автоматична, навіть капучино робить, можливо,
Через декілька років я захочу професійно як баріста style, а зараз просто хотіла так, щоб була така лінива версія, просто натиснув і готово.
Був сьогодні в мене дуже довгий день. Я робила всю цю реорганізацію на кухні, в принципі, задоволена результатом. Ще трохи є дещо, що треба буде докупити. І хотіла вам взагалі розповісти, у чому моя була головна, так би мовити, проблема. Тут це наше орендоване житло, це не наше, тобто тут ми не можемо багато чого робити. Кухня сама доволі маленька. А за розміром мені це подобається тим, що коли я тут сама, в принципі, все дуже зручно можна зробити. Дуже трошки проблематично, коли тут декілька людей, коли готуєш разом, трохи незручно. І у попередній квартирі в мене була навпаки дуже-дуже велика кухня. І у цьому ж комплексі, але багато місць, де можна було хранити усі там чашки, тарілки. То все було дуже відкрите, не було цієї верхньої сторони, тому були такі відкриті полиці, і все я максимально, максимально хранила у таких прозорих контейнерах. Це прості такі з Ікеї. Цей розмір, він саме оптимальний. Є ще трохи більший розмір. У нас вона упала там і просто, ну, вони хрупкі. Тобто сьогодні я вже одну з них розбила, а малого розміру, ну, в принципі, теж дуже зручні, але туди рукою залізти не завжди зручно. Тобто в мене раніше були такі тільки два типи контейнерів, прозорі. Прикольно, що вони такі трохи блискучі і прозорі, акрилові, але акрил такий трохи крихкий матеріал, тобто будьте обережні. Ну, для стартеру це підійде, але якщо у вас там багато продуктів, <laughs> зараз у нас сім'я дуже виросла, багато чого треба закупати, щоб хранити, тому що ось таку там коробку хлопів нам може вистачити нам тижнів. І зараз я намагаюся купувати більше, ну, щоб хоча б там на місяць чогось вистачало. І хочеться використати увесь цей простір, який є. І тут є у нас декілька таких ящиків. І в ящики, якщо ти таке поставиш, то, ну, тебе місце з боків, воно пропадає. Тобто я хотіла оптимізувати цей простір. І так, щоб коли я щось бачу, тоді я знаю, що це є. Якщо я бачу, що мало, я можу докупити. Це, мені здається, найкращий такий варіант. Так, вибачаю за дзвінок. Інший варіант хранення storage без того, щоб щось покупати, це використовувати, апсайклити вже ці баночки, вже ці штуки, які у вас є, коли ви там купуєте джеми, чи коли ви купуєте інші якісь продукти. Так, мені треба поставити на mute, тому що Ось такі банки просто з якоїсь там консервації, яку купаю, я знімаю лейбл. І я замінила ці кришечки, коли була в Україні. Минулого року купила такий набір для консервації. Це кришки дуже-дуже класні, вони прямо мені дуже око моє радіє, коли бачу. Отакі у мене з того часу, коли там моя мама чи тато приїжджали, і вони завжди мені везуть ікру, і таких в мене просто зібралася ціла купа, і в них я просто усе, в принципі, храню. Коли такої великої банки забагато, я перекладаю цю. Єдина проблема з ними, що вони не дуже класно стоять одна на іншій, і коли у вас в ящику їх багато, вони, ну, дуже багато так місця займають, тому для чогось такого, що у вас постійно є, треба, ну, якісь інші коробки, які можна ставити один на одну. І ще в мене деякі є такі штуки, які я просто дуже люблю. Тобто для естетики так, декілька штук я буду завжди хранити так, тому що я просто люблю там їжу, <laughs> я люблю продукти, і мені приємно просто триматись. Ну, скло — це найчистіший матеріал, він завжди виглядає дуже класно, охайно, і такі золоті штуки. І кардамон — це моя найулюбленіша спеція на даний момент. Кардамон та коріандр. Вони типу восточні, це єдине, що я как би полюбила тут на сході. І я дуже люблю каву, але в каву зараз не додаю, я люблю зараз робити випічку з цим кардамоном. І навіть якщо його не використовувати так часто, я просто мені він так теж радує око, і він такий зелененький, тому він я просто тут стоїть. Я також покажу вам скріни зараз, як це виглядає. Також на них можна писати таким білим маркером, от який мені сьогодні прийшов. Тобто так, також я роблю цю оптимізацію не тільки просто, щоб там просто все викинути там старі банки і купити нові. Старі в мене були там просто із Ікеї, які ви зараз побачите тут. Тобто вони були, ну, нормальні, але також я зрозуміла, що треба розуміти, як саме ви використовуєте цю спецію. От тут був в мене куркума, turmeric, і тут була кориця, cinnamon. Раніше колись, коли в мене не було кавоварки, можливо, колись я там використовувала цю спецію, щоб там насипати. Але, ну, вже роками, роками, бо, чесно кажучи, ніколи там не додавала цю там саме корицю, коли там щось п'ю. Я її використовую тільки коли я щось готую, випікаю. Тобто ті спеції, які я, ну, так от повинна брати ложкою, для них саме краще за все хранити їх у баночці. Тобто тому я переклала оцю корицю, все, що в мене є, у баночку. Також, коли ви йдете до магазину, у нас можна спеції багато купити, ну, Без упаковки, тобто ти приходиш зі своєю баночкою, туди засипаєш і купуєш стільки, скільки треба. Тому що я теж не люблю такі великі пакети покупати, потім їх забагато, потім не знаю, що з них робити, вроді там викинути жалко, а воно псується. Ну, кориця також, вона дуже втрачає свій аромат та смак, коли вона вже помелена 6 місяців. І потім вона вже псується. Тобто тут ви побачите, що я тут наробила собі, і ви побачите, що так, це не така там реорганізація раді реорганізації, мінімалізації. А якщо ви будете бачити, деякі я навмисно залишила у своїх банках. Там у мене этот імбир, і я його тільки використовую для пасок і для якоїсь там іншої випічки. Я його зараз також ніде не використовую. Це був мускатний горіх, якому вже декілька років. Його просто треба буде замінити. Також, коли буду йти в магазин, просто піду і куплю, чи трошки куплю на розвіс, чи там куплю цілий і буду хранити саме в банках. Тобто, коли у вас ціла спеція, краще в банки і краще покласти це у холодильник. Тому що тут ви також бачите, що ця полиця, вона прямо під плитою, і це найгірше місце для того, щоб ваші спеції хранити, але це для мене зараз єдине місце, де я можу їх хранити. Щось таке цінне, тому я буду намагатись ставити у холодильник. Щось сезонне я спеціально склала в іншу коробку і поклала у верхній такий ящик, все, що там для такої святкової випічки, там, але sprinkles я тут залишила, тому що я їх там дітям даю. Наприклад, ванілін, так? Ваніла — це в мене така ваниль натуральна, і її я завжди там беру чи кінчиком ножа, чи пальцем. Тобто, якщо ви там ложкою, там корицю я також завжди ложкою беру. Це що коріандр, також мені набагато зручніше його брати ложкою чи рукою, але також він <laughs> вже мелений був. Йому вже більше року точно, тобто його просто треба буде замінити, тому що зараз він пахне як коріандр, але це не дуже коріандр. Тобто все, що я буду сипати, навіть якщо це просто ось кунжут, кунжут я ніколи насипаю, там, коли роблю салат, чи суші, чи там покібол. І якщо я сиплю, тоді я хочу, щоб вона була в баночці. Якщо я буду брати там ложкою чи рукою, ось там паприку також залишила, там цукор, це краще і зручніше тримати саме у такій широкій баночці. Ну і головна моя порада в тому, що ви просто критично там подумаєте, що ви використовуєте. Тобто просто купувати багато склянок і ви потім не будете знати, що тут покласти, теж немає сенсу, тому що у вас буде забагато їх. Не купуйте дуже багато всього, багато спецій, а купуйте те, що ви саме будете використовувати. Я знаю, що мене не вистачає, наприклад, теж там різних трав ароматних, там розмаріну. Тобто я думаю, що деякі з цих баночок, коли вони там, я їх потім перекладу, і я, ну, мене сама ходова така спеція, це зараз це хмелі сунелі, це тут вона на такому місці почетному. І то вона така якась покупна була, ну не дуже, я думаю, що якийсь грузин мені б сказав, боже, це взагалі вже не хмелі сунелі, вона там видихлась. Тобто, ну, дуже, якщо приділяти цьому увагу, треба, ну, регулярно купувати свіжі і дуже правильно їх хранити у цілому вигляді, у холодному місці. І також, коли я перший раз, пам'ятаю, мінімізувала кількість там продуктів у своїй кухні теж, інколи, ну, так, коли ви просто там користуєтесь там кухнею, ви там дивитесь на якийсь там продукт, який ви там довго там тримаєте, і как би, ну, він лежить, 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 дещо там завжди закінчується, а дещо как би, ну, ніколи не закінчується. Ось такі були мої поради. Я сподіваюся, що вам сподобалося і буде корисно це відео. Так, якщо у вас є якісь теми для нових відео чи питання, це можете задати мені у коментарях до цього відео. Я побачу вас на цьому каналі або на моєму англомовному каналі. Залишайтеся зі мною. Па-па!